Запоріжжя – місто козацької слави чи кримінальної гоньби? Як так сталося, що протягом трьох останніх років у потужному індустріальному регіоні виріс не менш потужний мафіозний спрут? Корупційні зв'язки місцевого чиновництва від мера Сіна до губернатора Пеклушенка із тіньовим напівкримінальним бізнесменом Анісімовим останнім часом вже навіть не приховували. Запорізькі можновладці не втомлювалися співати осанни на адресу щедрого мецената Анісімова, якого тільки тепер ув'язнили за підозрою у відвертому здирництві. Вимагання грошей з місцевих бізнесменів було настільки відвертим і цинічним, що просто не могло не бути освяченим на рівні мера, голови облради чи губернатора. Знак оклику ще торік детально про це розповідав. І далі у нашій програмі про тісні корупційні зв'язки запорізького чиновництва із кримінальним смотрящим, який тільки тепер зайняв більш прийнятне для такого неформального статусу місце за ґратами. Здавалося б, неприступну запорізьку греблю комунальної корупції та тотальних поборів тепер ніби прорвало. Бізнесмени наввипередки розповідають, як носили данину ось у цей офіс на вулиці Патріотичній, який тут красномовно нарікли золотим офісом.
Изымание бизнеса, отнимание, по части оплаты в этот офис. Каждый месяц мы туда ходили. Потом, что перепиши на меня акции.
Господин Лягута Саша, когда он пришел к нам год назад э, рассказывать о том, сколько мы должны э, в офис платить Анисимову, он мне сказал: девятьсот шестьдесят гривен, девятьсот шестьдесят тысяч за шесть месяцев, это у вас образовался долг назад, и плюс примерно там получается пятнадцать процентов в месяц от доходов. Ну, это там, ну, я не знаю, ну сколько, ну, может быть, миллиона полтора они хотели.
Юрій Комісаров розповідає, що Євген Анісімов протягом тривалого часу удавав із себе такого собі впливового тіньового комісара, чи то пак наглядача, уповноваженого вирішувати політичні та бізнес-питання у Запорізькому регіоні не ким-небудь, а самим земляком президента, депутатом від партії регіонів Юрієм Єнакієвським Іванющенком.
Он рассказывал о том, что он чуть ли не, я не знаю, ну, ну второе лицо в государстве. Ну, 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 на первых ролях. Ну, вот тут здесь все у него, здесь все будет хорошо. Многие ему верили, некоторые боялись, кого-то подкупали они, чиновников. Ну, какое-то время это продолжалось, но это не может продолжаться всегда.
Балка Середня, гірські хребти на півночі Запоріжжя, так звані відвали виробництва трьох потужних металургійних заводів міста. Саме в цьому напівкримінальному мордорі площею у двісті тридцять гектарів історично формувалося середовище організованої злочинності в регіоні. Воно заробляло капітали на видобутку та подальшій переробці цінних залишків металургійного виробництва.
В свое время э, множество и, и прокуроров на этих отвалах сидело, контролировало их. Ну, я уже не говорю про уголовных авторитетов.
Который и, и до сих пор там присутствует.
Саме тут, на запорізьких відвалах, робив свої перші впевнені кроки на шляху до потужного тіньового впливу на бізнес та політичні процеси Євген Анісімов. Його гучний арешт минулого тижня у Києві міліцейським спецназом «Сокіл» зруйнував чітко вибудовану за останні три роки монополію паралельного офіційній владі тіньового інституту наглядача у кримінальному статусі смотрящого.
Я рахую, що він залишився без політичного даху із-за своїх вибриків. І явний конець, він не потрібний. І я думаю, що такі зачистки будуть йти в подальшому, тому що явно приїде опозиція. От я приїду. Що я буду кричати? Люди, за кого ви голосуєте? Подивіться. Бандит Анісімов керує областю, так чи ні? Значить, явно такого задоволення сьогодні адміністрація президента не хоче зробити для опозиції. Думаю, що це будуть або хто зрозуміє, сам збере речі і уїде, а хто не зрозуміє, то будуть його зустрічати з соколом біля аеропорту.
Гучний і невдалий замах на Анісімова всередині серпня, обстріл з автоматів його джипу став останньою краплею. Далі так відверто потурати кримінальним війнам у базовому для партії влади регіоні за півтора роки до президентської кампанії було вже небезпечно. Одразу після арешту у Борисполі міліція блокує і проводить обшуки у Запоріжжі у двох офісах бізнес-структур, пов'язаних із Анісімовим. У головному офісі правоохоронці знаходять чимало грошей готівкою із папірцями, а на них написані помітки: водоканал, тепломережа, основання, маршрутки. Це чіткі позначки джерел надходження корупційної данини від комунальних підприємств.
Чиновники, которые находятся под определенным влиянием Евгения Анисимова, в городе, в принципе, достаточно широко известны. В их число входит и городской голова Александр Син, и его первый заместитель Дмитрий Свиркин, и ряд руководителей коммунальных предприятий, через которые, собственно говоря, деньги запорожцев и поступают достаточно широким потоком в карманы Евгения Анисимова.
Минулими вихідними мер міста Олександр Сін протягом кількох годин давав свідчення у місцевому управлінні по боротьбі з організованою злочинністю.
Александр Александрович, вы проведывали Евгения Анисимова после покушения. Будете его в СИЗО проведывать?
Ответьте, пожалуйста, на вопрос. Будете в СИЗО проведывать Анисимова?
У той самий час, коли спецназ ГУБОЗ «Сокіл» в аеропорту Бориспіль надягав кайдани на Анісімова, у Запоріжжі на трьох провідних місцевих телеканалах демонстрували фільм «Похвальбу». За задумом авторів цього шедевру, міцний союз мецената Євгена Анісімова та запорізької влади хочуть зруйнувати підступні сили, організатори замаху на бізнесмена.
Сегодня эти выстрелы не только в конкретного человека. Это выстрелы в стабильность, в единую команду.
Власть не стоит, власть не спит. Власть, кроме того, что латает водопроводы, она работает на перспективу. Она знает, что нужно людям, она знает, что нужно молодежи. Она знает, что нужно сделать, чтобы человек гордился своей территорией.
Одним из ярких примеров о том, как работает власть и бизнес, можно показать на примере Евгения Анисимова. Мы чувствуем всегда его помощь в различных направлениях.
Останнім часом публічна похвальба на адресу запорізького мецената лунала на усіх святкових заходах, організованих партією регіонів у місті козацької слави. Зокрема, дякували за фінансування грандіозного проекту побудови нового фонтану у центрі міста.
Таєчка, дорога, чи віриш ти, що губернатор Пеклушенко і пан Євген Анісімов, бізнесмен, зможуть все ж таки втілити в життя цю чарівну ідею з фонтаном? Вони хочуть почути від тебе твої побажання такому прекрасному проектові.
Я хочу сказати, що якщо такі люди, як Олександр Пеклушенко, Євгеній Анісімов, обіцяють, то вони повинні це зробити. Я вірю в це, а ви?
Дивно та й годі, так само як і зірки шоу-бізнесу і регіональні керівники, місцеві правоохоронці протягом останніх трьох років ніби не помічали здирництва та поборів, які розквітли у Запоріжжі під іменем Анісімова. Саме його люди зайняли чимало впливових посад у структурі міської влади.
Что фактически все, работ, э, все услуги по продлению земли или все, что связано там с реконструкцией или эксплуатацией объектов хозяйствования в городе Запорожье, решается в сто одиннадцатом кабинете, где стоит заглушка на то, чтобы тебя не записали. Куда ты заходишь, и тебе называют сумму. Обычно ее или называют, или пишут на листочке, которую ты должен заплатить. Либо наличными, либо в фонд типа развития Запорожья, из которого потом меценатски выдавались деньги там на развитие фонтана и прочие всякие вещи.
Тільки після того, як Анісімов організував низку вуличних протестів проти міліцейського начальства, міцний союз наглядача та правоохоронців дав збій.
Это организовано э, группой Анисимова для того, чтобы упредить или уйти от ответственности. Вот. Ну, задача была максимально это добиться того, чтобы руководство э, области э, силовых структур подало либо в отставку, либо их перевели в другое место. Этому содействовали, естественно, и некоторые чиновники нашей области и города. Поэтому Следствие даст оценку и поставит точку над этими всеми вопросами.
Дивно, та й годі. У березні минулого року Знак оклику прямо питав про тіньовий вплив на місцеву політику бізнесмена Євгена Анісімова у мера міста Олександра Сіна. Він тоді тільки-но перейшов з «Батьківщини» до партії регіонів, а згодом очолив і міську організацію.
Нужно просто работать, а для того, чтобы нормально работать, нужно работать в одной команде.
То есть никакого теневого влияния каких-то теневых людей в статусе смотрящих в городе и в регионе нету?
Нет, конечно. Конечно, конечно.
Спасибо.
Это нормальный, естественный отбор. Поэтому вообще Син, он по духу регионал.
Тоді, у березні дві тисячі дванадцятого, скориставшись робочим візитом у Запоріжжя президента Януковича, Знак оклику поцікавився у нього, чому місто козацької слави здригається від вибухів і стрілянини, у той час, як регіоном правлять смотрящі. Місцева преса пише про існування якогось паралельного інституту влади у статусі какого-то смотрящего. Навіть називають прізвище бізнесмена на прізвище Анісімова.
Я дав доручення міністру внутрішніх справ і генеральному прокурору спільно провести колегію і розглянути на колегії ситуацію, криміногенну ситуацію в Запорізькій області.
Але ні тоді, ні раніше ніхто нічого не зробив. Генерал Серба зберіг посаду, бізнесмен Анісімов збільшив свій вплив. І тільки тепер, коли невдалий замах на самого Анісімова показав, що криміногенна ситуація вже просто виходить з-під контролю, Київ вирішив його прибрати. Невдовзі слід очікувати й нових призначень на керівні владні посади у Запоріжжі, адже попередні місцеві керманичі цим гучним скандалом повністю дискредитовані. Не виключено, що збільшить свій вплив у регіоні Рінат Ахметов, власник металургійного гіганту «Запоріжсталь». Саме його менеджери можуть претендувати на посаду виконавчій владі за прикладом сусідньої Дніпропетровщини. Але ключове питання – чи відповідатиме перед законом не тільки Анісімов, але й його покровителі у владі?